Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звуть Анна, і сьогодні <laughs> я почну це відео з голосу за кадром, оскільки зараз я хворію, і я одразу прошу вибачення за мій тембр голосу. Я думаю, хто хворів на горло, той знає, що <laughs> голос міняється. Я думаю, на горло хворіли всі. А це відео буде незвичного формату, оскільки я хочу його зробити якби відео одного процесу. Перед вами мій недов'яз. Це у мене ось така пряжа Drop Switch. Дуже класна м'якенька пряжа, ніколи з нею до цього не в'язала. Але це перший недов'яз, якби, і мій досвід роботи з цією пряжею. Рекомендовані спиці дев'ять міліметрів. Тут альпака, катон і шерсть. У складі, ось ви можете бачити його на екрані. Дуже товста ниточка, дуже довго вона в мене лежить. І для чого вона була куплена? Вона була куплена для ось такого джемпера за мотивами Кучінеллі. Починала я його в'язати років, мабуть, півтора тому, або й два, якщо чесно, два, мабуть, за майстер-класом Лани «Стильне в'язання». В неї виходив на ютубі майстер-клас по такому джемперу, і я його е, пробувала в'язати. Спершу я купила для нього пряжу Alize Lana Gold Plus, е, наскільки я пам'ятаю, і мені прийшов жовтий відтінок замість ось такого білого. Я хотіла зекономити і якби взагалі з дешевої турецької пряжі зв'язати. Але нитка виявилася, хоч всіма хвальона, всі її радили, всі казали, що це супергарна пряжа. Коли я її замовила, вона у мене була така дубова, жорстка, як мочалка для миття посуду. Не знаю чому, тому що ну, не може бути, що всі були неправі, да? Або у мене підробка, або я не знаю, що це таке було. От. Тож, з цієї пряжі я вирішила не в'язати, а купила в магазині, в інтернеті ось таку пряжу Drops. Ще раз показую Drops Witch. І що? <laughs> Мій, мій джемпер на той момент, коли я його починала в'язати, був з одним рукавом. І зараз у мене тут падає, перепрошую, тут прямо моє ліжко, і тут прямо я лежу. Це я вилізла зі своєї берлоги, бо вирішила, що просто лежати і хворіти мені не цікаво, треба щось робити. І ось, е, краще вам вже не покажу, бо на кухні вся родина, <laughs> і вони мені просто не дадуть зняти. Ось цей джемпер, він без рукавів, він виглядає так.
Я в'язала по тому варіанту, який з м'якеньким листям. І що я вам хочу сказати? Ну, не зараз вже це не моє. Мабуть, якби цей візерунок був на дрібних спицях зроблений, і його було багато, то да. Сам по собі візерунок теж гарний. І начебто все гарно. І начебто все красиво. І в'язала я начебто тоді непогано. І охайно. І, ну, не знаю, я зараз не хочу його дов'язувати. За великим рахунком, тут залишився один рукав пришити, і ось він тут у мене завалився. Один рукав пришити і другий рукав доробити. Дивіться, резиночка у мене охайна. Дивіться, яка. Ну, нормально ж зв'язано, правда? Ну, не знаю. Чогось це не моє. І ви знаєте, в'язати річ, знаючи, що ви її, мабуть, не будете носити, або ж ви дивитесь на неї і щось вас смущає, то я не вважаю, що це треба. Тому піде він у мене на розпуск. І буду я з нього що-небудь робити. І, до речі, дивіться, бачите, таке жовте. Це він вже у мене потягався, вибруднився. Він у мене подорожував багато. І в пакеті довго лежав, і з шафи в шафу перекладався. Дивіться, який окат рукава брудний. Да, ось так. Треба, мабуть, трошки вибратися з ліжка, все це розпустити, випрати пряжу і після прання приступити до роботи. Хоча і у мене був моточок, ось він. І вже я його трошки так потягала і зв'язала маленький зразочок. І зразочок тут з моїм чаєм. Вон у мене ще й етикетка від одного мотка лежить. І зразочок ось такий вийшов. Ось такий він. Е, ви знаєте, я не е, очікувала, що ця пряжа така пухнаста і класна вийде. А вона гарна. М-м, значить, що це за кінці? Розказую. Почала в'язати просто в одну нитку Drop Switch. Потім подумала, що це така ватяна нитка, прям як вата пухнаста. Вдруг вона у мене розм'якне і розтечеться, і розтягнеться. І треба щось взяти в підмот, щоб її стабілізувало. І я знайшла в себе по кольору мохер. Його зовсім небагато, в мене був один бунтик. І я б його не хотіла використовувати, бо це мохер від Sandnes Garn, він якби не дешевий.
Його тут зовсім не видно. Він, типу, взагалі губиться в цій нитці. І просто для стабільності мені його шкода. І взагалі він, ну, занадто тонкий для такої пряжі. Тому я побачила, що в мене з розпущеного светра дитячого, у мене там був один невдалий проєкт, я трошки там накосячила, розпустила светрик, і в підмот в тому светрику був браш альпака, була браш альпака від Дропса. Я частину цієї альпаки використала на шарф доньці. Ставлю зараз ось тут фотографію, хто не бачив, ось такий шарфик вийшов. Це одна нитка від Lucky Yarn Ірини ручного фарбування і одна нитка браш альпаки. І потім я дов'язала з браш альпакою. Ніяк це на щільність не вплинуло, абсолютно. В цій товстій пряжі все губиться, зразу кажу, на дев'ятці робила зразок, в зразку взагалі не видно, що там якийсь підмот був зверху, як на мене. Ну, взагалі не видно. І після прання нитка розпушилася. Зараз я навпроти чашки темної вам покажу. Дивіться. Ось тут немає жодного підмота. Ось тут сілк, тін сілк мохер від Sandnes Garn, а тут браш альпака. Ну, ви бачите різницю? Ну, я особливо ні. Я б сказала, що цей зразок зв'язаний з однієї нитки якоюсь. Але коли я його розтягую, то ця нижня частина тягнеться якби набагато більше, ну не набагато, але тягнеться більше і не стає на місце. А ось ця, вона якби пружинить більше. На камері зараз, може, цього не дуже видно, але невелика, але різниця є. Що ж, е- зараз у нас, що тут у нас навіть годинники, час рухатись показує, <laughs> дев'ятнадцята двадцять один. Те, що там у мене перша двадцять шоста, то не звертайте уваги. Та, а, ні, звертайте уваги, це ж у нас час двадцять шосте нуль перше. <laughs> Я постійно, <laughs> постійно путаю. Це книжки, коли треба в бібліотеку повернути. Дивлюсь там нуль перше двадцять сьоме, наприклад, чи нуль перше двадцять восьме, і думаю, ого, це мені ще треба е, колись там віддати їх. <laughs> А потім, м, виявляється, дата, вона після місяця пишеться. Ну, це в мене завжди так. <laughs> Це такі в мене проблеми. <laughs> Так, значить, зараз у нас двадцять шосте, зараз у нас дев'ятнадцята година. Е, мій ноутбук розрядився.
Але я не здаюся, <laughs> лінуюся йти заряджати, хай лежить біля мене із цим зразочком. А я зараз дістану свої спиці і, мабуть, що щось почну набирати. Вийшло в мене в зразку десять петель на десять сантиметрів. Скільки вони тут пишуть у них? Має бути, а десять петель і має бути. Ой, не показую вам, дивіться, в зразку десять петель на десять сантиметрів теж. Ну, отак. Попрощаємось з цим джемпером поки що. Ви знаєте, ці вже великі листя якось мене не надихає, чесно. Ах, так, ладно. Що ж, до нового включення. Далі вам покажу. Якщо щось вийде. А якщо не вийде, то ви взагалі це відео навряд чи побачите. <laughs> До нового включення.
Ось мій светрик готовий, випраний і вже одягнений разів так чотири-п'ять. Пройшло дуже багато часу з нашого першого включення, та й нічого. Я не вважаю цей проєкт взагалі складним, не думаю, що він довго в'яжеться, просто я робила великі перерви між тим, щоб його зробити. І дуже рада, що він ось так повільно і гарно закінчився вдало. Покажу вам обов'язково відео, як він виглядає на мені. Довжина у нього якраз така, як я хотіла, і під спідницю, і під штани з високою талією буде гарно. Вив'язала майже всі нитки. Дуже задоволена, дуже пухнастий, і на початку пух дуже ліз, а так, знаєте, на чорному лишався. А зараз одягаю чорну майку під низ, і на ній, ну, може, пару ворсинок. Тож вже лінька <laughs> даного светра закінчилася. Дуже рада, дуже задоволена, що ще один проєкт у мене дороблений із таких дуже-дуже-дуже старих довгов'язів. Рада, що зав'язала його саме так, що не лишила ажурним повністю. На даний момент саме так я хочу, саме так відчуваю, що я його буду залюбки носити. Закрила голочкою. Ось такий він. Дякую вам за увагу, за те, що додивилися це відео. І бажаю, щоб ваші проєкти всі дов'язувалися і вас надихали. До нових зустрічей, хай щастить!